Друзі, всім привіт! Я дякую, що ви зайшли до мене на канал і дивитесь мене, мені дуже-дуже приємно. Сьогодні я розпочинаю рубрику приготування святкових страв до Пасхи. І поділюся сьогодні з вами чотирма рецептиками рулетиків, дуже смачних, дуже ситних і легких в приготуванні. Вони дуже сподобаються вам, вашим рідним, вашим близьким. Тому, якщо ви вперше на моєму каналі і вам подобаються мої відео, будь ласка, натисніть кнопочку підписатися внизу, пишіть обов'язково коментарі, ставте пальчик вверх. Це допомагає моєму каналові розвиватися. Отож, розпочинаємо приготування страв.
Для першого рулету нам потрібні яйця, мука, сир, твердий або напівтвердий, крабові палички, майонез, олія, кріп, молоко, сіль та часничок.
We do this every day, and I'm still so amazed.
Спочатку беремо яйця, збиваємо їх міксером, додаємо до них молоко, муку, олію та сіль. Сильно взбивати не потрібно, потрібно просто, щоб інгредієнти з'єдналися.
Mm. It's just us two.
Далі у цю суміш додаємо кріп та натерті на мілку тертку крабові палички.
Mm. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just
Застеляємо деко пергаментом і змащуємо його олією. Будемо виливати суміш на пергамент. У мене деко невеликої форми двадцять сім на дев'ятнадцять. Якщо у вас більше, це дуже добре, тому що у мене вийшов рулет затовстим, але він краще виглядає, коли він тонший. Тому майте це на увазі. Рулет випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тим часом, поки у нас рулет випікається, ми будемо змішувати для нього начинку. Беремо тертий сир, додаємо до нього терті яйця, видавлюємо часник через чесникодавку, додаємо кріп, порізаний мілко, і майонез. Все це перемішуємо і солимо до смаку, якщо потрібно.
mm. It's just us two, me and you. Mm. Mm. Oh, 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 I can't believe you love me.
Ну ось наша основа вже готова, дістаємо її, знімаємо акуратно пергамент, даємо трішки йому охолонути і викладаємо на нього рівномірну начинку. І будемо скручувати це все у рулет, замотаємо його у харчову плівку і поставимо в холодильник для того, щоб він прийняв форму.
And into your arms, dancing up in the Stars. Oh, where I'd rather be.
Для наступного рулету нам потрібний сир, яйця, сметана, часник, цибуля, фарш курячий, куркума, паприка копчена, сіль та перець. На деко спочатку я застеляю фольгу, а на фольгу вистеляю пергамент. Це для того, щоб сік із нашої основи не переходив на деко. Далі змащуємо його олією і будемо робити основу. Для цього беремо сир натертий на терці крупній, додаємо до нього яйця, сметану, паприку копчену, куркуму, сіль та перець. Все це добре перемішуємо, будемо викладати на пергамент. Розкладати будемо рівномірно у вигляді прямокутника по формі дека. Основа має бути обов'язково тонкою, десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра в товщину.
Tudo que restou dessa fantasia foi um sentimento
Випікаємо цю основу десять хвилин при ста вісімдесяти градусах. А тим часом я нарізаю дрібненьку цибулю, обсмажу її до золотистого кольору і додам у фарш. Фарш посолю, поперчу, додам, видавлю туди чесничок і все це перемішаю добре, і начинка готова.
nessa alma vazia, com tantos passos para não cair. Não há mais nada do que desistir.
Далі я підготую фольгу, відірвала собі шматок, який мені потрібно під основу. Буду викладати на неї основу, знімаю акуратно пергамент, чекаю, поки вона трішки охолоне, і викладаю на неї фарш, який я зробила з курячого м'яса. Далі я скручу у рулет, закручу це все у фольгу і відправлю в духову шафу ще на хвилин тридцять при ста вісімдесяти градусах, але ви дивіться по своїй духовці.
Foi um sentimento e a fotografia, tudo que ficou foi uma poesia.
E o eterno amor
За п'ять хвилин до завершення запікання я відкрию фольгу для того, щоб він трішки зарум'янився. Далі приготуємо з вами дуже смачний рулетик під дуже гарною назвою кордон блю. Спочатку я буду готувати для нього соус. Я один апельсин видавлюю у кастрюлю і буду його варити разом з соусом теріякі та з медом. Варити такий соус потрібно недовго, коли він закипить, буквально одну хвилинку, щоб покипів, і соус готовий.
e levou as chances. Não sobrou mais nada depois da avalanche. Não sobrou mais nada depois da avalanche.
Для цього рулету нам потрібно ще два курячих отаких філе. Я його буду відбивати у тонкий такий шар, кожне філе десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, і буду їх з'єднувати між собою у такий великий пласт. Далі я пропитаю його ось цим сиропом, який ми приготували, посолю, поперчу, додам паприку і буду викладати на нього слой ковбаски, слой сиру і завертати це все у рулет.
Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. I wonder where are you now? Wonder where are you now? Now. Wonder where are you now? Would you know my name? Would you know it? And did you feel the same? Wonder where are you now? Wonder where are you now? It's too late now, 'cause I'm growing old. But I need you to deal with my sorrow. Just a memory, just a broken frame. And I know that I
Скручений рулет знову пропитуємо цим соусом дуже смачним і будемо викладати його на бекон. Бекон я розкладаю ось так, як показую, по всій довжині рулету. Якраз в мене так вистачило. Ставлю рулет на бекон і закручую його у бекон, цей рулет повністю. Далі я завертаю знову ж таки у фольгу і буду випікати у духовій шафі десь приблизно хвилин сорок-п'ятдесят, але ви завжди дивіться по своїй духовці сто дев'яносто градусів. І в кінці за десять хвилин до кінця я знову відкрию, щоб він трішки підрум'янився зверху.
Wonder where are you now?
І ще один рулетик, який я пропоную вам приготувати, для нього потрібно половинка курячого філе, далі сир тертий, курага, майонез та спеції, сіль та перець. Я розрізаю ось так половинку філе навпіл, але не до кінця, для того, щоб ось так вийшло, як ніби сердечко. Далі буду відбивати через плівку у тонку пластину і буду на неї викладати начинку. Для начинки я приготувала натертий сир і наріжу дрібненьку курагу, але перед цим ми змастимо майонезом куряче філе, яке я відбила. І обов'язково не забуваємо перчити і солити.
Wonder where are you now? Would you know my name? Would you know it? And did you feel the same? Wonder where are you now? Wonder where are you now? All your friends are saying you're doing fine, but how about last night when you cried your eyes out? I bet they're not aware you came by. And now my mind's a mess. It keeps telling me there's no one, no one like you. Oh, how will I get?
Закручуємо м'яско у рулетик і знову ж таки відправляємо у фольгу і будемо у фользі випікати. Так само виставляємо сто дев'яносто градусів і випікаємо буквально тридцять хвилин. За десять хвилин до закінчення відкриваємо, щоб він трішки зарум'янився.
Doesn't hurt no more, no more.
Ну ось такі смачні рулетики ми сьогодні з вами приготували. Беріть собі на заміточку. Рецептики всі я залишаю в інфобоксі, як завжди. Заходьте, дивіться і готуйте. Дякую всім за підтримку, усім миру, спокою, добра, усім до побачення.
No, not anymore. No, not anymore. All my friends are taking me to bars, and we dance all night while I cry my eyes.